Вересні у Кельцах розпочнеться міжнародний салон оборонної промисловості у Польщі. І хто відкриває цей оборонний салон? Е, Міністр національної оборони Республіки Польща Маріуш Блащак і е, міністр національної оборони Республіки Південна Корея Лі Чон Суп. Південна Корея є партнером номер один е, для Республіки Польща. Фактично зараз майже вся бронетехніка, всі, вся артилерія постачається у Польщу з Південної Кореї. Тому моя дуже велика надія, що посередником і добрим другом для нас у співпраці з Південною Кореєю буде саме Польща. Я сподіваюся, що ось цей салон озброєння, надзвичайно важливий, який відбудеться у Польщі, не дарма він відбувається у Кельцях, що там, зокрема, будуть представники України, і тому питання постачання озброєння від Південної Кореї буде вирішуватись, тому не треба ставитись до цього настільки песимістично. Що стосується, скажімо, комплекту, комплектуючих до російського озброєння, так, дійсно, в Росії надходить це озброєння. Його закуповують через Казахстан в основному. І дійсно багато наших партнерів так відповідають, а як ми можемо зупинити продаж величезних кількостей мікросхем чи,
Ніяк.
чи побутової техніки у Казахстан? В такому разі треба запроваджувати санкції проти Казахстану, але насправді Казахстан є дійсно такою перевалочною базою. Сьогодні вранці мій дуже близький товариш, військовий з Миколаєва, скинув мені фотографію деталей, які, я не можу стверджувати, я не бачив цього. Але на деталях було написано «зроблено в Ірландії».
Я теж бачив це фото, так.
І це шахед, який прилетів з Російської Федерації. Дійсно, і це не секрет, вони розбирають роботи-пилососи, тому що там, уявіть собі, вони розбирають робот-пилосос, виймають звідти е, ось цей датчик, який відповідає за те, щоб робот-пилосос не загубився в квартирі, знаєте? І ставлять його на, як вони називають, е, керовані авіаційні бомби. Що це таке? Це старий совєтський ФАБ п'ятсот чи ФАБ двісті п'ятдесят, на який вони чіпляють величезну приблуду, на нього чіпляють в цю приблуду е, датчик із робота-пилососа для того, щоб ця, щоб ця бомба орієнтувалася. Зокрема, така керована совєтська оновлена бомба впала свого часу на Білгород.
Ну, бо такі е, виробники роботів-пилососів самі рекламують. Я ж сам на це повівся, коли купував собі, що наші датчики використовують у НАСА.
Так.
У марсоходах. Ну от, власне, росіяни почули.
Е, і, і дійсно з мікрохвильовок беруть мікросхеми з холодильників, і дійсно потрібно ефективно працювати, щоб санкції працювали і це е, зупиняти. Що стосується е, виробництва озброєння, абсолютно підтримую ту тезу, яку висловив е, головнокомандувач Збройних сил України генерал, генерал Валерій Залужний у інтерв'ю Вашингтон Пост, що якщо не дадуть наші партнери озброєння, ми його зробимо самі. І буде бити по території Російської Федерації українське озброєння. І це відкриває дуже важливе для українців питання. Е, Друзі, війна почалася насправді не півтора роки тому. Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І для українців лишається відкритими питаннями: а де ж поділось наше озброєння? Де поділись е, ракети е, наступальні стратегічного базування «СКАТ», які б'ють на триста кілометрів, які були на озброєнні в Україні? А я вам скажу, що почали відмовлятися від «СКАТів» добровільно Україна і роззброювати Збройні сили у дві тисячі сьомому році, продовжилося у дві тисячі одинадцятому році, відмовилися остаточно від «СКАТів» ми за часів Януковича Збройні сили України буквально роздягали, розбирали по частинах. І тому має бути ключове питання, а, а хто це зробив, а де поділося це озброєння? Друзі, а чому у нас досі, досі немає е, патронного заводу? Був патронний завод у Луганську, який москалі захопили, вивезли його в Росію. Чому у нас немає снарядного заводу? І це ключові питання, на які мають бути дана відповідь, тому що найбільший і єдиний союзник українського народу у війні за власне виживання і за незалежність – це Збройні сили України.
Поки.
Другий союзник – це військово-промисловий комплекс, в який зараз потрібно вкладати гроші. І тому для українців очевидним є питання, і в майбутньому вони будуть підтримувати тих політиків і ті політичні сили, які будуть говорити про фінансування оборони, безпеки, Збройних сил, військово-промислового комплексу. І, і це буде ключове. Тобто нам потрібно думати про своє безпечне завтра, про, про не, не, знаєте, не просто, що в нас існує Укроборонпром. Друзі, е, от я, я для себе зі, зі здивуванням для
Андрію, двадцять секунд.
Нас сварить редактор Максим, якщо чесно.
себе, для, для себе відкрив, приходжу в один, не буду говорити, рекламувати, величезний будівельний супермаркет. Там продаються стелажі, сейфи, а на них бірка «Укроборонпром». Я дивлюсь, а вони випущені е, наприкінці дві тисячі двадцять другого року. От чим виявляється Укроборонпром. Сейфи робить і стелажі.